Всіх вітаю! З вами Марія і філіжанка про те, яка сфера вашого життя зазнає змін. Давайте розглядати, тож смачної кави вам та цікавої розповіді від філіжанки. Так. Ой, ну тут для когось, знаєте, скажімо так, холостяцьке життя закінчується. Це, знаєте, як виглядає перспективи. Це коли є бажання зустріти свою людину і є прагнення, і людина, знаєте, не сидить вдома на дивані, не чекає, що щось станеться. А я бачу, що людина просто рухається, десь ходить, десь буває, десь зустрічається, з кимсь спілкується. Тобто вас бачать, от просто вас бачать, і ви, ну тут ви вже комусь подобаєтесь. І тут вже, знаєте, хтось тут з питанням, як до вас наблизитись і як з вами почати спілкуватись. Це сюрпризом, це для когось дарунок на, ну, найближче свято, це День закоханих, хто його відмічає. Тут зненацька буде сюрприз такий неочікуваний для когось з вас. Не те, щоб там щось таке занадто грандіозне, але приємне-приємне. Знаєте, коли от на серці просто посвітлішає. Так, і от, знаєте як, для когось це як початок нового, а для когось це просто от після дарунку зміни йдуть у відносинах, у спілкуванні. Так, для когось так воно і є, і буде показане. І розумію, чому тут нема жодної літери. Бо дійсно, знаєте, щоб хай це буде сюрпризом для тих з вас, для кого це обов'язково відбудеться. Щоб, не дай Боже, ви там нічого не змінили, бо так хоче доля. Так, далі, дивіться, у когось в стосунках викриється хитрість. Не буду казати, кого, чоловіка чи жінки, бо тут по-різному можна так трактувати. Для когось 100% з чоловіком якась хитрість, ви просто зрозумієте для себе, що за один поряд з вами. А для когось це буде все ж таки з жінкою пов'язане. Але, знаєте, в жодному випадку Не, воно вам не сюрприз. Це просто, знаєте, якісь ваші підозри, вони просто підтвердяться. На жаль, з'ясування відносин воно буде. Я не бачу такого, щоб тут люди розбіглися, щоб, ну, просто це неприємно, але це, як знаєте, треба пережити, бо, ну, таку інформацію вам треба було б підтвердити, і це як, ну, як початок змін. Хочете змін, треба поспілкуватись. Ну і воно там далі вже якось у вас буде інакше трошки відбудовуватись. Комусь тут клопіт, ну, хатні роботи. Тут так воно виглядає. Коли ви втомлена, тут більш для жінок от саме ця інформація. Втомлена, приходите з роботи і от просто, знаєте, як все накопичувалось для вас, як то кажуть. Бо вам тут ще треба буде і далі продовжувати працювати, але вже на всіх своїх домашніх. Потім для когось, хто доглядає, ну тут як хвору людину. Дивіться, трошки покращення. Я не бачу ще, щоб людина, ну, вже так, знаєте, значно краще себе відчувала чи відчував тут. Тут теж все ж таки мені більш як чоловіча фігура, але ж не обов'язково. Тут може бути і про когось з жінок. Не бачу такого зовсім такого покращення, поки що ні. Спілкування про це бачу, знаєте, як між собою сім'я, всі так трошки хвилюються, спілкуються, але ж найближчим часом я не загадувала дуже там далекі перспективи. Це, ну так, до місяця. Поки що ні. Хоча є розуміння, що, ну, повинне ще бути покращення, що це ще не остаточний стан людини. Далі дивимось, мрії якісь, мені жінка показана, з таланом вашим пов'язані мрії. Більш воно, ви знаєте, мені от на горлі у вас прямо ноти, як співаєте щось, наспівуєте. Це Це те, що вам розвинути треба. Я не бачу так, щоб ви там вже десь там на сцену виходили. Поки що я такого не бачу, хоча, може, це і є ваша мрія. Але це те, чим треба б вам займатись, бо у вас то дійсно гарно буде виходити і вже щось гарно виходить. Як знаєте, в певному сенсі ви вже зірочка. От є люди, які дуже цінують такий ваш талант. Так, далі дивимось, що ще у нас. Ну, тут хтось все ж таки дізнаєтесь, очікувана якась ситуація. Це, як знаєте, дивіться, складно чим? Складно, бо, вибачте, знаю, що це завжди лячно слухати такі передбачення, але мої філіжанки про життя. Я не казки тут розповідаю, я життя озвучую. Про смерть якогось чоловіка, ну, буде відоме і буде, як, ну, люди зберуться проводжати людину в останню путь. Це, я знаю, що легше не буде від того, що ви почуєте, але це, знаєте, оце так доля складається для того чоловіка. Показано, що далі все одно в нього б життя не було. Будь-яким чином людина пішла б з життя. Це, знаєте, як людина прийшла сюди, на цю землю, от на такий період життя, на стільки рочків, і, ну, довше цього не можна прожити. Ну, от у кожного свій вік, і людина дожила свій вік. Ну, це треба розуміти, треба відпускати, хоча я бачу, що дуже складно тут. І тут багато кому складно відпустити, гарна людина був. Далі дивимось. Так. Домашні справи. Показаний мені тут чоловік затягує час з якимсь виконанням. Все одно ж зробить. То не хіба затягує, так показує філіжанка. Що швидше почне, швидше закінчить. Ось таке. Потім бачу іншу історію. Жінка. Ой, ну тут багато в кого буде покращення відносин. Тут дійсно, от ви знаєте, як би хто не відносився до таких свят, як свято Святого Валентина, але ж і вони теж потрібні. Бо романтики в житті не так багато насправді. Життя воно таке, що люди Більш за все працюють і чимось завжди зайняті. Але от бачу, що, знаєте, от такі дні, вони для багатьох з вас все ж таки на краще у відносинах. От хоч і один день романтики, а все ж таки він переналаштує внутрішній стан людини, він дасть змогу якось трошки, знаєте, почувати себе трошки-трошки легше, а це потрібно кожному. Хитрий, <laughs> як кіт, чоловік мені показаний, за телефонною розмовою з жінкою, він щось буде намагатись своє щось, знаєте, от дивіться як, у жінки є певні плани, вона там знає, чого вона хоче досягти, воно їй, ну, все зрозуміло, і от по її планах. Він бачить ситуацію трошки по-інакшому, буде хитрувати, як зможе, щоб переналаштувати цю жінку в її справах. Вийде чи ні, тут все ж таки вирішувати жінці. Тут тільки її відношення до цього чоловіка і до того, що і як він буде їй доносити. Так? Далі давайте роздивлятись робота соціум, де тут. Одразу мені така світла радість впадає в око, але не швидка. На жаль, ну, хочеться, завжди хочеться радісті, радіти і якомога частіше. Тут не швидка, але новиною буде, знаєте, як от для багатьох з вас це радість, а будуть люди, для кого це просто от це лють буде відчувати людина, бо це як це у вас таке покращення? Це що таке? Це як це? Таке у когось, чи це з роботою для когось з вас буде пов'язане, а для когось це взагалі буде ситуація з соціуму, коли, знаєте, от, ну, скажімо, для нас, для українців, щось буде відтворене, це як мрія якась, маленька, невеличка, але відтворено. І воно буде, як, знаєте, як блискавкою вдарить недругів. Ну, тобто, розумійте, щось дійсно затягнуте, щось, на що у нас, може, там і надії вже не плекали, але ситуація відтвориться на краще для нас, а декому воно просто як серпом по Фаберже буде. То й нехай. По грошах будуть зміни, такі, знаєте, от, на жаль, не такі, щоб дуже класні, для когось це такі сюрпризи не найприємніші, як, знаєте, Воно тут може бути трошки от по-різному. Для когось як зростання цін, а ви не готові, вам то, ну, вам не так воно треба було. Для когось виглядає, як, знаєте, може трошки втратити в зарплатні. Ну, це і зі зростанням цін воно теж буде пов'язане. Наприклад, да, у вас зарплатня не змінилася, цінники змінились в магазинах. Ви ті самі гроші витрачаєте, купуючи менше, наприклад, продуктів. Таке, ну, така собі зміна, але ж треба всі озвучувати. Хотілося б тільки хороше, але життя воно таке картате. Так, далі давайте роздивлятись. Ось тут полається перед вами, прямо от бачити будете, і так, знаєте, так трошки вас здивує така поведінка, але все ж таки ви не втручаєтесь, ви просто бачите таку ситуацію. Тут мені чоловік та жінка показані, це по роботі якась ситуація. Після цієї ситуації оця жінка схоче як... Знаєте, тут можуть звучати і слова, що я тебе закопаю, а схоче дійсно буде такі якісь нехороші вчинки робити, щоб цього чоловіка виставити в якнайгіршому світлі. Що от бачите, який він. Впертість чиюсь бачу, стикатись вам треба буде з впертістю людини. В чим? Буде певна інформація, людина буде на біле казати чорне. Ви не зможете навіть доказати людині, то й не треба. Відійдіть трошки від цієї ситуації, тут люди будуть очі на лоба лізти, будуть у людей, як буде, ну так, знаєте, з піною у рота доказувати своє, то й, ну, на чоловіка мені більш схоже. Але, знаєте, людина сама себе, отут щось мені тут закапає, отут багато чого йде з цим словом, з цим висловлюванням. Людина сама себе буде закапувати в цій ситуації, не заважайте, хай закапує. Якщо йому так важливо, то хіба ж тут заперечиш? Здивуєтесь, так, нічого, здивування потім пройде. Так, для когось тут здійснення мрії, але людина сама собі робить то здійснення мрії.
Це, знаєте, як дарунок самому собі. Так воно виглядає. Так. Так, для когось ось тут прояснення буде по ситуації, яка от геть закрита, геть, ну, я б сказала, що прихована від багатьох людей. Воно буде, але дійсно не всі на це звернуть увагу. Тут так, знаєте, показано, що от воно проясниться саме тоді, коли люди вже втратять цікавість до цієї ситуації. І вона там собі якось так, знаєте, буде розкрита, але ж вже не афішуючи занадто. Це з чоловіком якимсь пов'язане. Хоча багато питань відвалилось, якби люди звернули увагу на те прояснення. Ну, добре, та, може воно так зараз треба. Так. Угу. Ну, все ж таки, для когось з жінок буде зрозумілим ставлення якогось чоловіка, як, знаєте, ви десь або працюєте, або ви десь стикаєтесь, от, ну як, це не найближче коло вашого спілкування, отак я б сказала. Тут десь ви там бачитесь з цим чоловіком, але це не з друзів ваших, не з, ну, скажімо, з таких приближених до вас людей, ні. Подобаєтесь аж сильно, аж дуже сильно. І людина, як, знаєте, от, як знайде привід якось себе трошки розкрити. І що ви там з тим будете робити, воно мені тут не показано, але ж я думаю, що тут і без філіжанки ви розберетесь. Так, далі. Так. Тут хтось таки наважиться задати щось таке питання. Тут чоловік та жінка. І знаєте, тут я так розумію, що жінка щось буде як прояснювати якесь питання, але їй так складно це зробити. От щось буде, навіть гудзика буде крутити, крутити, так, знаєте, от що там, як би це сказати, як би попросити, як би спитати в людини. От так складно, дуже складно, якщо там дивиться чоловік, з яким ця ситуація буде відбуватись, то як можете, допоможіть, бо аж шкода, як їй то тяжко зробити. Тут нібито і пробачення за щось просить, і нібито, і, знаєте, хоче там і щось попросити, чи спитати. Ну так, якась така ситуація. Так, далі дивлюсь. Ну, до когось гроші приходять, але вони і швидко йдуть, як є на що витрачати. Схоже на чоловіка, але це може бути, знаєте, як з вашої сім'ї людина, ну там, хто там, чоловік, може і батько для когось, може і брат, син, племінник. Ну, така якась ситуація, яка, знаєте, вона якось на слуху вже була. Про це вже була розмова, а може і не один раз. Воно буде вже відтворюватись. Людина як щось собі там, ну, як розбудовує якусь. Тут ніби якісь, наприклад, як воно виглядає, як, знаєте, поділене на якісь там шматки та грошова сума, і, ну, може, там так розплановано, наприклад. І якось щось буде людина відтворювати, це як для захисту людини воно щось корисним буде. І показано, що складно буде перший місяць, а потім якось, як людина втягується в цю якусь ситуацію, і вже її легше для себе вирішує. Хоча дивіться, кому як, комусь один місяць, а комусь навіть до 3 місяців буде складно, потім легше. Ось так. До цієї ситуації причетні ініціали А, У, Д, Т. Все, більш не бачу.
Так, ось тут якась ситуація пов'язана з 19 числом. Будуть певні якісь, ну, скажімо так, обмеження по отриманню інформації. Там десь щось вам треба буде знати. 19 число, воно, ну, як знаєте, там не дуже там хвилюйтесь, лякайтесь, бо не вийде у вас дізнатись саме ту інформацію, яку ви очікуєте. Ситуація зрушиться з місця, але ну, воно так, хоча для когось це може бути, знаєте, як ви дочекаєтесь спочатку 19 числа, а потім ваше питання вже почне прояснюватись. Може бути і так для когось. Ось так. Ну і ще останнє для когось, якщо хочете змін, тут більше як в робочій сфері, то ви знаєте, з ким вам там треба поспілкуватись, вам як треба трошки прояснити якісь моменти. Так. При спілкуванні вам там щось, якась певна інформація буде надана, і далі ви вже будете більш для себе розуміти, як що далі вам відтворювати по роботі. Все, на цьому закриваю філіжаночку. Дійсно, дуже дякую всім за проведений з вами час. Побачимось з вами в наступних відео, а я вам бажаю гарного дня, гарних людей поряд з вами і гарних подій вам в життя. Бережіть себе. Все буде добре і все буде Україна. І побачимось. Всім пока.